Ну, двері не випускайте, хай працюють! Нехай працюють!
Працюйте або виходьте з депутатського складу!
Що? Тікають, тікають.
Пишіть заяву, виходьте з депутатського складу, якщо ви не хочете працювати на громаду.
Ганьба.
Питання порядку денного про врегулювання ситуації, що сталася на земельній ділянці на перетині вулиць Придніпровська, Юності та проспект Дніпровський. Е, Запрошується Кучер Тетяна Миколаївна, голова комісії з питань будівництва, транспорту, зв'язку, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища.
Доброго дня всім присутнім. Що стосується розгляду цього питання, воно почалося з обговорення депутатського звернення депутата міської ради Теплової Олени Олександрівни, депутатський запит. Хочу коротко охарактеризувати, в чому суть цього депутатського запиту. Значить, в зв'язку з тим, що на зазначеній земельній ділянці не були залишені дерева, тобто були знищені цінні дерева, що викликало обурення частини громади міста, а також розв'язання конфлікту було здійснено за допомогою численних невідомих осіб, які становили загрозу життю і здоров'ю містян, що спровокувало нові сутички. Значить, депутатський запит стосується таких вимог і прикладений проект рішення. Визнати дія не, значить, товариства з обмеженою відповідальністю «Біометрикс» неприпустимими і такими, що дестабілізують ситуацію у місті, зобов'язати виконавчий комітет негайно звернутися до структурних підрозділів України, Національної поліції та Ес Бе У і з метою запобігання конфлікту призупинити будь-які роботи на орендованій земельній ділянці і звернутися до прокуратури з вимогою вжити заходів для призупинення будь-яких дій. Це перший депутатський запит Теплової Олени. На комісію нашу, яка була вчора, прийшло депутатське звернення також Шевченка Олексія Миколайовича, депутата міської ради. Якщо коротко охарактеризувати суть цього депутатського звернення, то воно стосується питань, що на земельній ділянці з кадастровим номером планується побудувати е, значить, третю категорію складності згідно декларації, а насправді е, значить, в оголошенні даного товариства
О, уже тут командует, молодец.
здійснено п'яту категорію складності.
О, уже здесь командует, молодец. Богдан, ты уже в міськраді командуешь, да?
Дякую, Тетяна Миколаївна. Дякую.
Поз... Ганьба!
Запрошую
Ганьба! Ганьба! Уже тут командує, молодец!
запрошую присутніх осіб до правопорядку.
Гань...
Запрошую. Є, є представники забудовника?
А это у нас что, новый мэр? Это новый мэр у нас или что?
Є представники забудовника в місті?
Вот это новый мэр?
Громадянин Громадянин Цепенко.
Це новий мер у нас чи що? Що він командує? Це у нас... Де мер? Де влада? Де мер? Це у нас уже новий мер?
Цепенко.
Це він головний?
Я запрошую до правопорядку.
Уже він головний у нас, да? Молодець! Ганьба! Ганьба цій владі!
Шановні депутати, є я звертаюся до громадськості.
Денис, отойди, пожалуйста, от ведущего.
Є бажаючі виступити?
Отойди от ведущего.
Будь ласка, проходьте. Я сказала для мене.
Де мер?
А чем вы слухали в начале?
Де мер? Де цей мер? Чому він на роботу не ходить?
Я вам сказала, прошу до порядку.
Чому мер на роботу не ходить?
Закликаю до порядку.
Шановна головуюча, дякую за, за слово. Шановні депутати, шановна громада. Я інвестор та представник. Заткнися!
О, молодець!
Так, шановні, я так бачу, що ви ви не даєте сказати слово представникам.
Представники поліції.
Не даєте слово, так? Зрозуміло. Шановні депутати, в такому випадку я прошу не заважати мені. Я прошу не заважати мені.
Шановні,
Відійдіть.
припиніть, припиніть балаган, будь ласка. Є, є наглядна агітація, будь ласка.
Прошу. Я запрошую до порядку. Прошу.
Бреше, перепиніть.
Шановні, давайте я, давайте я скажу, а ми будемо слухати.
Миша, Миша, я тоже могу много чего рассказать.
Давайте, давайте я скажу, а потім будете приймати рішення.
Помолчи. Помолчи.
Та журналіст!
Може розказати.
Не займайтеся балаганом.
Шестерки срані.
Дякую. Дякую за відповідь. Громада, я...
Я запрошую.
Громада. Шановна громада, дайте, дайте, будь ласка, сказати.
Перепиніть депутат, сядьте на місце.
Шановна громада.
Громада вимагає мера.
Шановна громада, дайте, будь ласка, сказати.
Представник злочинця забудовника.
Закрийте, закрийте, будь ласка.
Ну, двері не випускайте, хай працюють! Нехай працюють!
Працюйте або виходьте з депутатського складу.
Що? Тікають, тікають.
Пишіть заяву, виходьте з депутатського складу, якщо ви не хочете працювати на громаду.
Ганьба!
Порвете ж провода.
Михайлович Говноньюз.
Куди ви? Ідіть попрацюйте.
Шановна громада,
Так ідіть попрацюйте, чого ви уходите? Чого ви тікаєте? Чого ви тікаєте?
свою кишеню, вони тільки що демонстративно покинули зал.
Що, тікаєте і ви тікаєте?
І це буде продовжуватися безкінечно, поки влада не прийме рішення.
Тікаємо, тікаємо, да. Тікайте, тікайте, тікайте. Тікайте, тікайте.
Не ця влада, ця влада
Тікайте, тікайте, тікайте.
В чем мне должно быть
корупційна.
В том, что вы, э, ваша партия.
стыдно? В чем мне должно быть
Я
Так ви ці ж
стыдно?
рассказываю, вы же задали вопрос.
дуби за вас вони
Вы,
Давайте.
вирізали.
Пропустіть!
Мені теж хочеться кричати.
Пропустіть! Пропустіть!
Що ти руками пихаєш, Богдан, вообще охренел уже.
Пропустіть! Дайте вийти, не матюкайся, то в камеру записуєш, надіюсь.
Так... Да запишу, блін.
Останьтесь, пожалуйста.
Ні хрена собі, блін.
Вопрос жизни и здоровья людей.
Що ти штовхаєш?
Я не понял.
Вообще ти...
Правоохранительные органы.
Та він уже тут керує, блін. Мера нема, так це чмо керує, блін.
Лоббируйте, потому что... Отойдите, пожалуйста, выходите.
Все, нова влада прийшла в місто.
Провокаторы.
Шановна громада, питання забудови нашого міста, воно дуже актуальне.
Нова влада прийшла в місто, блін. Бандюки, блін.
Але саме основне, якщо ми подивимося на чергу, яка стоїть внизу, хто потребує покращення житлових умов, кому потрібні нові квартири, вона за останні п'ять-десять років не здвинулася.
Щоб не вернуться, всім поработать.
У нас ідуть тільки комерційні проекти, тобі ж зайшов, нечесним путем отримав земельну ділянку, будує і продає. Все. Це тільки нажива.
Хай вертаються і працюють.
Все остальне від лукавого, що вони кажуть. Тому що ми бачимо, ні стадіону, нічого. Зараз нам будуть упарювати, що вони побудують льодову арену, там все, що завгодно, тільки аби залізти в цю територію. І як можна вірити брехуну, який на камеру говорить, що ми не тронемо дуби, ну може якусь гілячку, щоб не заважала. А їхня ціль була в першу чергу знести ці дуби. Вчора я був в Міністерстві екології, відбулася довга розмова, ситуація зайшла в тупик. Вони зараз досліджують ці дерева, їм було пояснення, роз'яснено, чому відбулася така ситуація за ці дерева. Вони сказали, що виконком міської ради винен у цій ситуації, і вони повинні самі розрулити цю ситуацію. Ну, ви бачите нашу реакцію. Мер піариться нема на кому, втік. Ці, хто за забудову, за бабки, це вже договорняк сто відсотків, хто скільки квартир може там отримає, чи що. Вони теж пішли, і остається тільки одна громада. Тобто стаття п'ята Конституції, що громада має право, коли немає влади, управляти своїм містом. Дякую.
Політичні бали не робили.
Шановні присутні, шановні депутати, в зв'язку з тим, що немає далі можливості проводити засідання сесії в нормальних умовах, відповідно до регламенту затвердженого, засідання сесії переноситься.
Ганьба!
Додатково вам буде повідомлена дата продовження засідання.
А де ділись депутати?
Я вам всім дякую.
А де депутати ділись? Вони ж були.
Означає, що депутати не хочуть працювати на
Да. Доброго дня, шановна громада. Я всім, я всім, хвилиночку, я всім дякую, що сьогодні ви прийшли на нашу сесію, де мало розглядатися, де мало розглядатися питання про дуби. Ви самі все на власні очі побачили, як місцева влада реагує на ваші проблеми, як вона ставиться до проблеми забудови е, ділянки з дубами, дубами, які вона знищила разом із забудовником. Ви всі на власні очі сьогодні побачили справжнє ставлення, справжнє відношення до вас місцевої влади, мерії. Ось таке до вас ставлення. Ви маєте, тобто мерія е, вважає, що ви маєте лише голосувати так, як їй треба, так, так, як їй потрібно, і робити все так, як їй треба. А до ваших проблем, до ваших е, всіх справ, до тих конфліктів, е, які розгортаються на, у місті, на вашій ділянці, їй начхати і їй насправді наплювати. Отже, я всіх запрошую знову прийти на наступну сесію, де знову буде розглядатися це питання про дуби, і знову підтримати питання, це питання і нас, депутатів, які, які насправді стоять на вашій стороні, захищають ваші інтереси. Підтримуйте, будь ласка, нас. І під, таким чином ви підтримуєте насправді і себе, ви самі себе захистите. Не будьте байдужими, приходьте знову наступної сесії сюди, до міської ради, і скажіть мерії, представникам, представникам мерії, владі міста все, що ви про них думаєте. І вимагайте від, і вимагайте від них вирішування вашої проблеми. Просто вимагайте цього. Крім вас цього ніхто не зробить. Дякую.
В моїй квартирі були вже посторонні люди. Я впевнена, що це був дозвіл і міської ради, тому що я зверталася в міську раду в п'ятницю, прийшла, попросила зробити витяг. Мені сказали, чотири години вже все зачинено, прийдете прийомний день в середу.
В суботу я зранку знову прийшла, попросила: дайте телефон когось із керівництва або чергового депутата. Зі мною так ніхто й не зустрівся. Зараз одна людина знаходиться в лікарні, а я, слава Богу, вдома. Коли тебе в своїй квартирі топлять в ванні, це дуже неприємно. Пропонуючи під- перепідписати договір в доларах на тринадцять з половиною тисяч доларів. Рахувати ми всі вміємо. У мене йде зараз судові позови, і на це ніякої реакції від місцевої влади. Скажіть, про яке? У мене була критична ситуація. Я доведена була до відчаю. Прийшла в міську раду, мені сказали, прийомний день в середу. Совість є у людини? Можна запитати? Я мера не бачила свого, і Ткаченка також.
Вот эта женщина, она в Украинке не одна. У меня есть знакомая, ну я у нее фамилию не спрашивала, я своих друзей фамилию не спрашиваю. Она живет в Д Г Т. Она пошла в магазин, через два часа приходит домой, а у нее решетка на дверях. И никто, говорит, не стучал, не узнавал, ни у дежурных, никто не подходил, ничего. Просто пришли и тупо заварили квартиру. Ни за что. Просто так. Я говорю, ну давай, Валя, что-то делать, но она просто не захотела этим заниматься. Вот, да, и таких уже, и не только в Обуховском районе. Просто вот человек пошел сдавать свою квартиру в аренду, приезжает, квартира уже отжата. Ну что это за законы такие? И еще, мы сейчас разойдемся, депутаты снова соберутся и тишком-нишком решат свои дубовые проблемы.
Дайте микрофон, какой я разбил. Не я разбил, а кто вот у меня вырвали, разбился.
Так кто ж? <laughs> Так разбил, так разбил или не разбил?
Я куплю новый микрофон, но я его не разбил, меня вырвали, и он упал. Дайте мне этот микрофон, я его восстановлю. Где? Дайте микрофон.
Нет, моральный ущерб.
Дайте микрофон, я его восстановлю.
Рейдери нічого не віддають.
А зачем ты его забирал?
Я хотел сказать, что сессия не закрыта.
Надо было попросить, а не забирать.
Почему? А мне не давали.
Как не закрыта? Проценко закрыла.
А? Сессия не закрыта.
Перенесена, перенесена.
Я хотел сказать, сессия не закрыта. Все.
Перенесена.
У меня сразу начинают вырывать микрофон.
Ну ночью соберетесь.
Поэтому где, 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 мик- где микрофон, чтобы я его...
Ночью, ночью соберете.
Так тебе уже один раз его дали.
Где? Никто не дал. Мне его забрали.
Чем закончилось?
Закончилось тем, что я говорю, дайте микрофон, я скажу, что сессия не закрыта.
Я все видел, камера видела.
Я хочу сейчас на планшете бы.